Вітаю, панове! Сьогодні я розкажу вам про те, які витрати несе фізична особа-підприємець в даний момент. І покажу все це діло на моєму прикладі. В принципі, давайте ми розглянемо спочатку те, що обов'язково має бути, якщо ви вже зареєструвалися ФОПом. Ну і відповідно покажу на моєму прикладі, які я ще щомісячні витрати несу з огляду на те, чим я займаюся. Отже, якщо ви хочете продавати будь-який товар, ну, займатися підприємницькою діяльністю, відповідно, ви маєте платити податки. Отже, у нас є два податки, які ми маємо платити на спрощеній системі оподаткування. Це у нас єдиний податок і єдиний соціальний внесок. Отже, у мене є знайомий, який працює на першій групі, він надає послуги. Він оплачує податки в розмірі приблизно десь півтори тисячі гривень, навіть трошечки менше. Тобто він оплачує Є С В, ну вже напевно більше півтори тисячі гривень він платить, тому що сам Є С В зараз тисяча чотириста сімдесят чотири гривні, ну і відповідно єдиний податок там десь у нього, не знаю, до трьохсот гривень, наскільки я пам'ятаю. Я не цікавився, тому що я на другій групі. Отже, якщо ви продаєте товари так само, як і я, в моєму випадку дитячий одяг, і продаєте його лише, до прикладу, на ринку, вам достатньо першої групи. І, в принципі, там навіть не треба касового апарата і тому подібне. Тобто там іде дуже спрощено все це діло. Але ви не маєте права відправляти все це діло через поштові оператори. Ну, коротше, не маєте права все це діло відправляти по пошті. Для того, щоб ви мали право все це діло робити, відповідно, вам треба друга група. Я на другій групі спрощеній системі оподаткування. Відповідно, у мене є два податки. У мене є єдиний соціальний внесок у тисячу чотириста сімдесят чотири гривні, ну і відповідно єдиний податок, який зараз складає тисячу триста гривень. Все. Це фактично всі наші податки. Нагадую, це у мене спрощена система. Якщо ви будете на загальній, то в принципі там вже зовсім інша тема, я в цьому взагалі не розбираюся. І перш ніж ви все це діло вирішите робити по моєму відео, так, ага, у нього так, значить я так зроблю, у мене приблизно так само. Краще просто візьміть і проконсультуйтеся, ну, хоча б з податковою. Якщо не хочете йти в податкову, так само, як і я, знайдіть якогось бухгалтера, але такого тямовитого, не до прикладу з інтернету, який нібито щось шарить, але там не зрозуміло, тут не зрозуміло. Все одно фільтруйте інформацію, тому що, ну, я теж можу сказати, що я бухгалтер, приходьте до мене, до прикладу, на обслуговування, ми там щось вирішимо. Ні, так це, це все діло не працює, тому що як-не-як закони постійно міняються. Отже, я на другій групі, давайте повернемося до платежів. Я на другій групі, відповідно, кожного місяця я маю оплачувати дві тисячі сімсот сімдесят чотири гривні для того, щоб я працював легально. Оскільки я на другій групі, то законодавство зобов'язує мене мати касовий апарат. У мене програмний реєстратор розрахункових операцій. Коротше, П Р Р О у мене чекбокс. Відповідно, за нього також треба платити. В моєму випадку це складає сто п'ятдесят гривень, це одна каса. Відповідно, якщо дві каси триста гривень, якщо там чим більше кас, тим більше гривень.
Ну, ви зрозуміли, тобто там сто п'ятдесят гривень, навіть не так, сто сорок дев'ять гривень коштує одна каса. Якщо у вас дуже багато точок, відповідно, треба дуже багато кас. Ну, якось, якась така у нас логіка. У мене, оскільки інтернет-магазин, відповідно, одна каса. Якщо я буду працювати на другій групі спрощеній системі, обов'язково я кожного місяця маю платити дві тисячі дев'ятсот двадцять чотири гривні. В принципі, з обов'язковими платежами закінчили. Як ви будете продавати це все діло, це вже ваші справи. На ринку вийшли, не знаю, там на вулиці і кричите, я продаю там речі, чи я продаю кукурузу. Не так важливо, де, як, фактично це нікого не хвилює. Все це діло треба якось реалізувати. В моєму випадку це у мене Інстаграм, Пром, Розетка і, в принципі, на цьому все. Поки що я зупинився на цих платформах, тому що фізично не вистачає рук, в принципі, додавати і немає, скажімо так, того залпу, тому що не так добре все це діло у нас продається. Ну, я думаю, ви розумієте, через що у нас все це діло не продається, тому що кацапня напала, ну і, відповідно, у нас в країні війна. А, ну, дитячі речі, я розумію, це щось таке необхідне, ну, але тим не менш, продажі доволі таки упали. Перш ніж ми перейдемо до наступних моїх платежів, я також оплачую бухгалтера. Його послуги приблизно коштують п'ятсот-шістсот гривень на місяць. Чи вам його треба, чи не треба, це вже вирішуйте вам. Я, до прикладу, оплачую, тому що на початку, коли я реєстрував ФОП, там дуже великі проблеми були з подачею звітів, і, в принципі, я взагалі був нульовий. Тобто у мене не було досвіду абсолютно ніякого. Зараз же я розумію, що вся моя звітність – це один раз на рік фактично подавати звіт в податкову, тобто це у нас, не пам'ятаю, як цей звіт називається, ну, коротше, річний звіт, можливо, він так і називається. І все. Вся звітність полягає в одному звіті. Тому тримати бухгалтера, ну, в принципі, він мені постійно нагадує, що заплати податок, чувак. Точніше, скинь мені бабки, щоб я заплатив тобі податок. Тому що ай-яй-яй, до двадцятого числа. І, в принципі, можна обійтися без бухгалтера, але, знову ж таки, в разі чого він подзвонить, скаже, там помінялося законодавство, треба тепер робити так, інакше буде ай-яй-яй, бо-бо-бо. Ну, відповідно, це вже ваші справи. До прикладу, якщо у мене немає найманих працівників, відповідно, у мене звітів лише один. Якщо там наймані працівники, зовсім інші суми, зовсім інші звіти, тому що треба платити єдиний соціальний за працівників. Ну і відповідно, там вже кожні три місяці, мені здається, треба подавати звіти за кожного працівника, якось їх оформити, вести бухгалтерію, це вже зовсім інші рівні, напевно. Так, я туди не хочу лізти, я один працюю фактично, ну і відповідно, все ж таки у мене є бухгалтер, там п'ятсот-шістсот гривень, ну, в залежності, як ви його знайдете, і, напевно, в залежності від його компетенції. Ну і відповідно, тепер у нас фактично обов'язкові витрати три тисячі п'ятсот двадцять чотири гривні.
Все, закрили на цьому. Ну, я вважаю їх обов'язковими. Бухгалтера ще можна вичеркнути, ну, але тим не менш, поки що він у мене є. Починаємо вже з продажів. Для того, щоб мені продавати на пром, на розетка, мені треба сі ар ем-систему. Для того, щоб збирати всі ці замовлення в одному місці, ну і відповідно, щоб у мене був актуальний склад. Якщо не буде актуального складу, тобто у мене, до прикладу, цієї сукні п'ять штук, цієї, цих штанів, до прикладу, там десять штук. Якщо я цього всього не буду знати, в принципі, мені все одно, так? Але розетці і прому треба, щоб все це діло було у них написано, щоб воно все це діло рекламувало, ну і відповідно відрекламувало, є в наявності, людина купила, людина лишилася задоволеною. Немає в наявності, а у тебе пише, що воно в наявності, розетка тобі каже, якого біса, чувак, ти виставив, що у тебе все є, а по факту у тебе нічого немає. Значить, ти або дропшипер, розетка відразу ж вирізає вас зі свого сервісу, так, зі свого маркетплейсу, ну або, не знаю, просто знижується у вас рейтинг, ну і відповідно в один прекрасний момент розетка вам скаже: до побачення, нам таких продавців не треба. Ну, це я, скажімо так, лірично відійшов. Нам треба склад для того, щоб відгружати актуальний залишок товарів. Це доволі таки важливо для цих маркетплейсів. Ну і відповідно, у мене є сі ар ем-система. За неї, за двох користувачів, ну, один або два користувача, я оплачую сімсот двадцять п'ять гривень. Ну і відповідно, до цього всього у нас додається сімсот двадцять п'ять гривень за сі ар ем-систему. Також у нас є пром і розетка. З розеткою все доволі таки просто. сто гривень на місяць – це у нас фактично доступ до особистого кабінету і доступ до самого маркетплейсу. Далі вже йде за кожну вдалу покупку вам знімає відсоток. На дитячому одязі це доволі таки великий відсоток, це двадцять відсотків від суми. Тобто, якщо ця річ коштує тисячу гривень, двісті гривень ти віддаєш розетці. Хтось скаже, це багато, ну не знаю. В принципі, якщо подивитися е, інстаграмну тему, тому що все ж таки я з інстаграму вийшов, можна так сказати, то в інстаграмі, в принципі, раніше було там сімдесят гривень, сто гривень заявка, так, ну відповідно одна річ. Неважливо, скільки би вона коштувала. Ну зараз воно доходить десь до двохсот гривень так само. І може бути так, що купляють, до прикладу, одну річ за чотириста гривень. Ну і відповідно, це вже треба балансувати, це вже треба дивитися. Зараз ми ж говоримо про те, які у нас кожного місяця витрати. Тобто сто гривень на розетку, ну і плюс там відсотки, ми їх не рахуємо, тому що якщо ми нічого не продали на розетці, відповідно ніяких відсотків ми не заплатили. Тому зарахуємо сто гривень. Ну і плюс у нас пром. На промі трошечки все дороговато, можна сказати, в порівнянні з розеткою чи з іншими маркетплейсами, тому що на Алло, мені здається, також сто гривень іде фактично доступ до кабінету, ну і відповідно відсоток за продаж. До Алло я ще не дійшов, хоча договір підписаний, але чомусь я гальмую. Треба, напевно, цим зайнятися. Отже, на промі купляється річний пакет.
Він мені обійшовся в три тисячі дев'ятсот гривень. Ну і відповідно, якщо розділити три тисячі дев'ятсот гривень на дванадцять місяців, вийде десь триста двадцять п'ять гривень на місяць. Там вже включено десь півтори тисячі, наскільки я пам'ятаю, грошей, коштів на каталог ProSale. Тобто, якусь суму ви оплачуєте за доступ фактично до кабінету, за доступ до маркетплейсу і фактично за свій сайт, який також там є. У мене є свій сайт, до прикладу, домен, пише там, до прикладу, мій магазин крапка prom крапка ua. Фактично ви за це платите, але той сайт, ну, знову ж таки, за дизайн треба платити окремо. Коротше, я знову заходжу в Пром. Оплачуємо триста двадцять п'ять гривень на місяць, фактично, знову ж таки, місячний платіж, так, триста двадцять п'ять гривень для доступу в Пром. Ну і плюс півтори тисячі на ці відсотки, вам ще накидується. Ну, але тим не менш, три тисячі дев'ятсот ви раз кинули на стіл, ну і відповідно розділяємо на дванадцять місяців, і у нас виходить триста двадцять п'ять гривень. Отже, в моєму випадку зараз, на даний момент, з врахуванням усіх витрат, актуальних, неактуальних, ну, відповідно, все, що я зараз витрачаю на місяць, якщо порахувати, це виходить чотири тисячі шістсот сімдесят чотири гривні кожного місяця я маю платити для того, щоб у мене все це діло функціонувало. Ну і, відповідно, робіть висновки. Перш ніж зайнятися якимось бізнесом, треба, не знаю, дуже багато людей рекомендує не реєструйтеся, нічого не робіть, спочатку пробуйте. До прикладу, Пром дозволяє заходити без, без нічого, так? Тобто просто кажете: добрий день, ось мій номер телефону, ось мій імейл, зареєструйте, дайте мені магазин. Розетка хоче ФОП другої групи, тому що, відповідно, на першій групі ви не маєте права продавати в інтернеті. Ну і, відповідно, друга група і вище, там, або ТОВ, або щось такого плану. Тому, якби, треба якось пробувати. До прикладу, Інстаграм взагалі нічого не хоче, плати йому бабки за рекламу, зараз у нас ще є П Д В кинути ще до реклами, тобто, до прикладу, я витрачаю сто доларів на рекламу на місяць, ну і плюс, відповідно, мені Facebook каже, давай мені ще двадцять відсотків П Д В, тобто двадцять доларів з тих ста докидує мені зверху. Тобто, фактично, я не знаю, куди йдуть ці кошти. В ідеалі вони би пішли в Україну, так, в бюджет. А насправді не знаю, як воно працює, і, в принципі, не буду тут казати, що ось воно так чи не так. Отже, панове, для того, щоб вести підприємницьку діяльність, тому що бізнесом це важко назвати, тому що в бізнесі ти нічого не робиш, а тобі гроші капають. Отже, для того, щоб вести підприємницьку діяльність, на даний момент мені треба чотири тисячі шістсот сімдесят чотири гривні для підтримки, в принципі, життєдіяльності мого магазинчику. І давайте я трошечки прорекламую свій магазинчик, тому що я тут розказую щось там туди-сюди, туди, треба туди заплатити, туди, там кошти, тут кошти. Коротше, пані та панове, є магазинчик, є дитячий одяг, якщо у вас є діти до п'яти чи до шести років, нехай буде до шести років. Відповідно, посилання буде, буде в описі. У нас є Інстаграм, у нас є сайт. Находите нас на розетці чи на промі в каталозі, не купляйте, тому що там бере відсоток. Краще я цей відсоток зроблю вам знижечку. Ну і відповідно, коли ви будете робити замовлення чи в Інстаграмі, чи будь-де, Просто напишіть, що ви з YouTube, і нехай вам буде п'ятнадцять відсотків знижки на ваш чек. Тобто, якщо ви закупите, до прикладу, на тисячу гривень, нехай вам буде сто п'ятдесят гривень знижки. Тобто, закріпимо. Просто напишіть, що ви з YouTube, і вам буде знижка п'ятнадцять відсотків. Я думаю, це доволі таки класно. Отже, панове, якщо ви також працюєте чи думаєте працювати, зареєструйте ФОПа, так, і платіть податки, тому що це просто найкращий донат в нашу країну. Відповідно, якщо у вас ще лишаються кошти і у вас є бажання, тому що я знаю багатьох підприємців, у яких просто немає бажання щось донатити чи взагалі щось робити для нашої перемоги. Тому закликаю вас, ну задонатьте там п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, сто гривень в якийсь фонд, або задонатьте якимось маленьким волонтерам, тому що вони більш точково допомагають, тому що в мене є знайомі і, і не одні, які просто, ну, на місці щось десь стараються, там треба якийсь бронежилет чи якийсь тепловізор просто купити. Ну і відповідно, якісь великі фонди просто не звертають уваги на такі маленькі запити. Добре, панове, донатьте, щось купуйте в магазинчику моєму, ну і відповідно буде вам щастя. Дякую за увагу, до побачення.